Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і милі дівчата. Запрошую вас на лісову прогулянку помилуватися квітами-первоцвітами, які перші прокинулися у весняному лісі. Малята, подивіться, яка незвичайна казкова гостя до нас завітала. Доброго дня, мої маленькі друзі! Я фея квітів. Мені дуже приємно бачити вас. А ця квіткова галявина, де ви знаходитесь, це двері в інший дивовижний світ, сповнений чудес і краси. А увійти в цей дивовижний, фантастичний світ можуть тільки діти, які люблять і оберігають рослини. А хочете дізнатися, як з'явилися квіти? Тоді слухайте уважно. Колись дуже давно весна вирішила зробити землю красивою і корисною. Змішала вона всі кольори веселки з сонячним світлом і стала ними землю фарбувати. Бризнула вона білою фарбою і пробилися скрізь сніг біленькі квіточки, щоб першими привітати весну, маленькі і сміливі, схожі на маленькі кришталеві дзвоники. Він маленький, він біленький, має ніженьку тоненьку, з ним легенько вітер грає, все гойдає, колихає, сповіщає рідний край. Гей, весна прийшла, зустрічай! Дітки, ця квітка називається підсніжник. А далі весна бризнула блакитною фарбою і з'явилися синьоокі та фіолетові квіточки. Вони наче увібрали всю блакить весняного неба. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Малята, ця квітка називається проліска. Занурила весна пензлик у жовту фарбу і бризнула на землю, і всюди розсипалися жовті квіти. Такі яскраві, наче вібрали в себе перші весняні сонячні промені. Це краплинки сонця світяться на землі. Вже сніг зійшов, але земля ще чорна. І раптом диво квітка із землі, жовтенька або біла та проворна, чи фіолетова на темнім тлі. Малята, ці квіти називаються крокуси.
Весна наділила квіти не тільки красою, а ще й зробила особливими лікарськими рослинами, які допомагають зберігати здоров'я людині і тваринам. Як гадаєте, дітки, чи варто зривати квіти? Я гадаю, що зовсім не варто. Якщо квітку зірвати, вона зів'яне. А квіти потрібні, щоб милуватися ними, вони прикрашають нашу землю. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі, вже у лісі, там і тут перші квіточки цвітуть, кучерява, запашна, в гості вже прийшла весна. Любі малята, наша прогулянка лісом добігла кінця. До нових зустрічей!